Future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer.
І всім привіт! Ви на каналі MenStor. І сьогодні у нас нове відео на мотоцикл, а не на машину. У нас сьогодні обзор на Lifan SITYR 200. Будь ласка.
One day you will have to answer to the children of the sky.
Сьогодні у нас обзор на Lifan SITYR 200 2020 року. Я хочу розказати вам про його зовнішній вид. До дівок їздити саме те, тому що мотоцикл дешевий, надійний. За таку ціну такого прекрасного, гарного мотоцикла ви ніде не знайдете. Отако подивіться на його вид. От фара, все стильно, приборка, дивіться. Чик, ну це стиль. За такі гроші ви такого мотоцикла не знайдете. Задок. Ну, от взять, зрівняти Кінлонга 150-ку. Яка, подивіться, яка там лампочка, яка тут. Дивіться, яка тут стильна. Яке оце все стильне. На цьому ліфані стоять 17 колеса. Засніми, будь ласка. Матові. У всіх ліфанах матові. І я вам розкажу про розхід і об'єм його бака. Об'єм бака 13 літр, розхід 2,5 на 100 кілометрів. Ну не жере. Цей двигун має 13 кінських сил, 175 кубіків. Один циліндр, 4-тактний. Він важить 175 кг, а довжина уверх 1,50 м. Якщо так, я 1,78 м, ну, я з комфортом сижу вообще. Ще й ноги згинаються, все чотенько. Взяв собі, поїхав. Я розкажу вам про заднє колесо. Будь ласка, ходіть сюди. Мінус того, що тут тормоза на колодках, а не дискові. От на передньому дискові. Дискові самі лучші тормоза. Розкажу ще один мінус ліфана, що в нього дуже часто розтягується цеп. І це дуже, ну так, задовбує просто. Що це? А, ну все. Ну, подожди, подвеска, підвіска. Амортизатори, да?
<laughs> Ароматизатор.
Амортизатори.
Ні.
Підвіска на цьому ліфані. Зараз покажу. Тако попригать просто. Нормально, да? А ну. О, все нормально, все чотенько. Комфортно. Хопчик, собі там випригнув. Зараз ми послухаємо звук цього ліфана, але він на Акраповичі. Будь ласка, сюди оператор. Чик. Сюди.
Хорош. Дуже. Ах, купляйте Акрапович. Коротше, при такому пробігу ось 31 тисяча 106 кілометрів за годину поїхав цей Lifan SITYR200. Ну і що, перейдемо до кінця цього відео. Хочу напомнити вам про телеграм-канал. Десь там буде ссылка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.